Кожен із нас, він в першу чергу повинен заглянути у своє власне серце і подивитися, а чим Бог вже від мого народження, від моїх стартових якихось передумов мене оснастив, що він вже мені дав, якими є мої дари, якими є мої таланти, якими є мої природні схильності. Хтось вже від народження схильний до техніки, хтось вже від народження схильний до гуманітарних наук, хтось вже від народження схильний до того, щоб бути комунікатором. І тому, от, наприклад, з позиції батьків, я як батько розумію, мені не треба вигадувати для своїх дітей, ким їм бути. Мені не треба нав'язувати їм свою точку зору стосовно їх майбутнього. Все, що мені потрібно, це розпізнати, а що там уже Богом закладено. І допомогти цим закладеним речам, цьому потенціалу максимально розкритися і максимально реалізуватися. Я вірю так, що людина, вона може бути успішною тільки в тій сфері, в якій вона відчуває радість і в якій вона відчуває себе в прояві своїх дарів, талантів і можливостей.